Це Іван, військовий, який пішов захищати нас та нашу державу з перших днів повномасштабного вторгнення. Він втратив зір рік тому під час виконання бойового завдання під Бахмутом. Захисник розповідає, що раніше дуже полюбляв мистецтво, але, на жаль, не в кожному місті є музеї, в яких людина з порушенням зору буде почуватися комфортно.
Навіть там тим, хто втратив зір, завжди цікава і історія, і мистецтво, і різні такі заклади типу музеїв, виставкових центрів, галерей. А нам складніше сприймати це все візуально, тому що ми не бачимо. І в даному випадку, коли люди підходять спеціальні, хто цим займається і розповідає тобі, тобі вже якось і цікавіше, і більш ти можеш дізнатися.
Сьогодні в Рівненському краєзнавчому музеї відбувся семінар, присвячений Міжнародному дню незрячих. Виконавча директорка громадської спілки «Сучасний погляд» Олеся Перекопченко разом із командою обговорили із працівниками закладу та відвідувачами, як зробити музей доступним та зручним для гостей з порушенням зору.
Ну, по-перше, це дуже важливо для того, щоб люди з порушеннями зору відвідували такі заклади і могли себе тут вільно почувати, щоб їм було цікаво. А з одного боку. З іншого боку, музей має бути в напрямку нашої, нашої інклюзії, доступний для людей на кріслах колісних, доступний для людей з втратою зору. Тобто він не має бути тим якимсь місцем, яке може бути для когось заборонено.
Також працівники спілки провели тренінг для екскурсоводів, пояснювали, як правильно спілкуватися з незрячими людьми, як описувати для них експонати та як правильно їх супроводжувати.
Іде догори і тримає мене, дивіться де. Бачите, яким чином він мене тримає? Вище ліктя, охопивши мою руку, його великий палець ззовні знаходиться, чотири інших пальця посередині. Ось і таким чином ми можемо з, з ним йти. Він знаходиться на пів корпуса позаду мене, бачите? Реально є серйозна проблема і збільшилася кількість людей, які мають порушення зору, і це не лише діти чи люди похилого віку, це ще й воїни, які втратили зір через мінно-вибухові да, поранення. І проблема реально серйозна, досить таке поширена. І незрячі люди або слабозорі люди стикаються з тим, що доступність їх обмежена саме тому, що суспільство не готове, суспільство не вміє і не знає, як надати їм підтримку, як надати супровід і як зробити доступним.
Леся Чопик додає, мистецтво повинно бути доступним для усіх, тому потрібно дбати про комфорт людей з інвалідністю. Ірина Грабчак, Богдан Корбяк, телеканал ай ті ві.